Я би сьогодні хотів коротко поділитися однією думкою. Вона дуже відомий текст Святого Писання. Я буду зачитувати з Євангелія від Марка, це четверта глава. Ніби нічого особливого, але я би все-таки, все-таки би хотів зауважити над певними речами цього тексту. І оскільки у нас початок нашого зібрання, ми зібралися, щоб приготуватися до слухання Слова Божого, щоб роздумовувати, разом славити Бога, разом величати Його, я би хотів поділитися однією із своїх думок. Євангелія Марка я буду зачитувати, це четверта глава, хто має Біблії, також маєте можливість слідкувати з першого віршика і по двадцять п'ятий віршик. І знову почав він навчати над морем. І зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на морі війшов і сидів. А народ увесь був на землі по край моря. І багато навчав він їх притчами, і в науці своїй їм казав: Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, і його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де немало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши, усохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добрую землю, і дало плід, що посходив, і ріс, і видало в тридцятеро, у шістдесят і в сто раз. І сказав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І як остався він на самоті, його запитали найближчі з дванадцятьма про цю притчу. І він їм відповів: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а тим, що за вами, усе відбувається в притчах. Щоб оком дивились вони і не бачили, вухом слухали і не зрозуміли, щоб коли вони не навернулись, і відпущені будуть гріхи їм. І він їх запитав: ви не розумієте притчі цієї? І як вам зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє слово.
А котрі край дороги, де сіється слово, це ті, що як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово, посіяне в них. Так само і посіяне на кам'янистому ґрунті. Воно, як почують те слово, то з радістю зараз приймають його. Та коріння не мають у собі й непостійні, а згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово, але клопоти цьогосвітні й омана багатства та різні бажання виходять та й заглушають слово, і плоду воно не дає. А посіяно в добрую землю – це ті, що слухають слово і приймають, і родять у тридцятеро, у шістдесят і в сто раз. І сказав він до них: чи світильник приносять на те, щоби поставити його під посудину, чи, може, під ліжко, а не щоб поставити на свічнику? Бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що вийде, що не вийде наяв. Хто має вуха, щоб слухати, хай слухає. І сказав він до них: уважайте, що чуєте. Якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам і додадуть вам. Бо хто має, то додасться йому. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Такий цікавий текст. Ніби Ісус навіть пояснив учням притчу. Пояснив, що сіяч – це Слово Боже, котре сіється в серцях. Пояснив, що є чотири типи ґрунту, в яке сіється Слово Боже. І ніби нічого. Кожен міг подумати, ну я от в тому перебуваю, мій ґрунт такий, мій ґрунт такий. Але якщо зауважити цю притчу і пороздумовувати над нею, наскільки Христос говорив про слово, котре сьогодні сіється, яке сьогодні ми чуємо, але кожна почва, кожний ґрунт цього слова, цього, цих людей, котрі чують це слово, залежить від нас. Я чомусь роздумовував і думав, чому, Господи, так несправедливо один на кам'янистій почві, один добра почва, один в тернях, один при дорозі. Ну, якось несправедливо, воно ж чого тому дано, тому не дано. Але Писання каже, що слово сіялося однаково, зернина впала однаково.
І в кам'янисту, і в терен, і в добру почву. Та ж сама зернина. Бог справедливий, Він сіє слово, і слово однакове сьогодні звучить. Слово Боже, воно однаково. Всі ми читаємо одну і ту ж саму Біблію. Слово однаково. І ми чуємо Його, але вже від нас залежить, наскільки ми готуємо нашу почву. І після цієї притчі Ісус каже, задає питання і каже, чи світильника приносять на те, щоб поставити його під посудину. І далі каже, чи, під, чи може під ліжко, а не щоб поставити на свічнику. Він задає питання учням своїм і питає їх, куди кладуть цей світильник? І, звичайно, ми всі би сказали, що свічку кладуть так, щоб вона осіяло усе, усе приміщення, яке ми кладемо. І далі він каже, бо немає нічого захованого, що не виявиться. Сама притча про сіяча, про Слово Боже, котре сіється, воно сьогодні сіється. Навіть сидячи на цьому зібранні, ми можемо бути тілом присутні. Але нашими думками ми можемо далеко знаходитися від цього зібрання. Сьогодні Слово сіється. Сьогодні ми чуємо те живе Слово, котре Писання каже, воно живе і діяльне. Воно сьогодні діє. І хто його приймає, воно приносить плід в тій людині. Воно приносить в тридцять, в шістдесят і сто крат в тій людині, котра приймає це слово. І що саме цікаве, що ніхто не бачить на цьому місці, наскільки моя почва, кожного із вас почва готова до прийняття Слова Божого. Я гарно одягнутий, в мене сорочка, штани, брюки, все. Я одягнутий, з виду нічого поганого. Але що відбувається в серці? Саме Ісус Христос в цій притчі копає глубже і каже, що відбувається всередині людини. Ми можемо бути в наружі святі, як Христос каже до фарисеїв і каже, ви гроби окрашені, ніби красота наружна, ніби все в порядку у вас. Але що Він каже, що внутрі, внутрі пустота. Ця притча говорить за те, щоб ми дійсно пильнували над своїм серцем, над своїми думками, над тим, що ніхто не бачить. Але бачить Христос, бачить Господь і каже, що немає нічого захованого, щоби не вилізло наружу.
Яка б людина не була на вид свята, але приходить момент, де апостол Павел каже, даби іспитана віра ваша у першій главі, першому посланні. Він каже тим, що коли прийдуть випробування, то оцей момент, що в нас внутрі, воно виявляється наружу. Деколи кажуть, що щоб пізнати людину, то треба щось їй таке зробити недобре, і ми зразу побачимо, яка людина. Це ж саме, коли це слово сьогодні, я навіть собі так роздумовував, що ми ходимо на зібрання. Ми приходимо на зібрання, слухаємо обілія Слова Божого, маємо по декілька Біблій вдома, читаємо цю Біблію. Але наскільки ми пильнуємо над тим, щоби скласти її в своє серце? Наскільки ми пильнуємо, щоби наша внутрішня людина, духовний наш чоловік, він був у порядку перед Господом. Богу не потрібне благочестя, котре лише видиме, а сили його не мають. Богу потрібне чисте серце. Коли ми говоримо за Духа Святого, то ми, звичайно, кажемо, Дух Святий панує в нас, панує мною. Це слова, коли ми віддаємо всього себе і даємо владу панувати Духу Святому в нас. Це та добра почва. Я пам'ятаю, коли у нас була дача, і в такій місцевості, що така грядку дали мені невеличку, і треба було її перекопувати і камінчики викидувати з неї. Бо камінчиків багато було, щоб добра почва була. І я чомусь собі цей приклад дуже запам'ятав, що ця грядочка залежала від мене, в якому вона стані буде. Чи почищу я її від каміння, від терену, чи почищу її, чи не почищу її. Звичайно, як мені меншому не дуже хотілося працювати. Мені не дуже хотілося ті камінчики вибирати, ліпше би їх прикопати. Але вони потім дадуть недобру почву. Деколи і ми десь лінимося попрацювати в цій почві, в нас всередині. Попрацювати над своїми, над своїм характером, над своїми думками. Нам деколи лінь це зробити. Я ліпше прикопаю їх. Хто побачить? Побачить лише мене наружно. Але Христос і Бог, Він бачить всередині людини. І далі каже, що немає нічого захованого, що не виявиться.
При першій почві, при дорозі прийшли птиці, поклювали, слово не дало результату. В кам'янистій почві ніби слово посіялося, ніби людина прийняла, але не мавши основання доброго. Зійшло сонце і воно зав'яло. Не зразу було видно, що людина не готова або не сильна, лише коли взійшло сонце, посвітило і виявилося, що людина не готова. Далі терен, те ж саме, ніби людина і віруюча, ніби людина знає про Бога все, але заботи життєві, всякі клопоти, це все процес життя. Він виявляє, що є всередині нас. І коли ми говоримо про добру почву, вона виявляє ту почву, котра була обкопана, котра, з котрої викинуті були камінчики, були витягнутий терен повикидуваний. Це була добра почва. І коли прийдуть в цю добру почву іспитання, випробування, то ця почва вона буде все рівно доброю, тому що вона приготовлена. І далі Христос каже, двадцять четвертий, двадцять п'ятий віршик четвертої глави, «І сказав він до них: уважайте, що чуєте. Якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам і додадуть вам. Бо хто має, то додасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має». Якщо ми не будемо пильнувати над тою почвою, над своїм життям, над своїм серцем, над своїми думками, то від нас забереться навіть те, що ми маємо. В одному із місць каже: «Держи, що имеешь». Держи. Щоби тримати, що маєш, треба прикласти максимально зусиль, щоб утримати це. Щоб утримувати будинок, треба мати зусилля, косити коло нього, фарбувати його, наводити ремонт і тому подібне. Це зусилля. Скільки хатів ви бачили, коли їдеш, а хата вже завалюється, бо там ніхто не живе, ніхто не пильнує над нею. Криша завалилася, хата руйнується, бо ніхто не живе в ній. Сьогодні, коли ми будемо пильнувати над своїм життям, то Бог буде додавати нам. Якщо ми не будемо пильнувати, то забереться те, що ми маємо. Тому мій заклик до кожного із нас і особисто до себе – пильнувати над своїм життям, пильнувати над тим, що всередині нас, над своєю почвою, Працювати, очищати її, щоб дійсно Дух Святий міг обільно працювати в нас і через нас. Ми добре знаємо, що Бог використовує чисті сосуди, не якісь такі, котрі не хтять нічого, але Він бачить кожне серце. Він бачить серце кожного із нас. Коли ми навіть сидимо в цьому молитвному будинку, Він бачить серце, Він бачить думки, які, може, десь нас носять. А Він все бачить. Але Бог, Батько наш Небесний, Він хоче кожного із нас благословляти. Він хоче кожному із нас давати. Одна умова – будь готовий прийняти від Господа те, що Бог дає. Готовим прийняти. Готовою почвою приймати це Слово Боже, щоб воно розтвореною вірою принесло плід. Ми будемо йти до молитви. Я би хотів, щоб ми сьогодні помолилися за нашу країну, помолилися за те дійсно, щоб Дух Святий допомагав нам наводити порядок в нашій почві. Виявляв нам, де, може, ми бачимо той камінчик, але ми його прикопуємо, щоб ніхто не бачив, але Бог бачить. Щоб Дух Святий, Він дійсно показував нам на ці моменти нашого життя, де ще потрібно змінитися, де ще треба щось залишити, щоб нам вільно війти в ті обітелі, за які Христос сказав, в цей вічний Єрусалим. Тому я нас всіх закликаю до щирої молитви подяки Господу, що Бог дає цей час благоприємний, день спасіння. Сьогодні ми можемо слухати Слово Боже. Моліться за проповідників, які будуть сьогодні звіщати Слово Боже. Моліться за них, щоб Дух Святий, Він дійсно використовував їх, їхні уста для того, щоб сіяти потрібне Слово в наші серця. Схиляємося, дякуємо Господу.
Алілуя, алілуя, слава Тобі, Господь.
Боже великий, могутній та добрий, як дуже ти любиш людей, ти щастя даруєш, пітьму проганяєш, ти сльози втираєш з очей. Ти щастя Даруєш, ти тьму проганяєш, ти сльози втираєш з очей. Чи ми заробили любов твою, Боже, в дорогах усі на гріха, загинули всі ми, та ти доторкнувся, промінням сяйнув у серця. Загинули всі ми, та ти доторкнувся, промінням сяйнув у серця. Хвала тобі, Боже, за нашу планету, за наші щасливі серця, за хліб, що ми маєм, за ласку й турботу, за наші на небі місця. За хліб, що ми маєм, за ласку й турботу, за наші на небі місця. Нехай же весь світ принесе щиру вдячність тому, хто від смерті нас спас, хто кожного з нас береже й опікає, хто в небо веде усіх нас, хто кожного з нас береже й опікає, хто в небо веде усіх нас.